Українська незламна у серці литовської столиці у Вільнюсі відкрили новий мурал, на якому жінка у нашому національному вбранні безстрашно дивиться в очі усьому світу. Моделлю для урбаністичної фрески стала запорізька волонтерка Тетяна Дроботя, обличчя якої вільнюсцям добре знайоме. Торік улітку вона із командою взяла участь у створенні там муралу на основі її світлини, що отримав назву «До перемоги» і був намальований на стіні так званого «будинку Москви». Про продовження проєкту, який цьогоріч має інші акценти, із Тетяною поспілкувалися наші кореспонденти.
У національному вбранні осінніми стежинами Хортиці Тетяна прямує до тутешніх обмілілих скель, про які дізналася вся Європа. Її обличчя вже упізнаване в усьому Вільнюсі, та відомою волонтерка себе не вважає.
Я не відчуваю якоїсь такої відомості або щось таке.
Це архівні кадри серпня 2022-го. Тоді Тетяна із командою повернулися з Вільнюса, де на так званому будинку Москви з'явився мурал «До перемоги». За його головний елемент обрали її світлину у волонтерському осередку, яку литовські митці побачили на фотовиставці «Запоріжжя. Життя у тилу».
Це просто круто, що ми зробили це для України.
Проєкт мав продовження. За локацію для нового фото обрали хортицькі скелі, що до підриву терористами Каховської ГЕС були занурені у воду.
Ми робили акцент на тому, що оця біла полоса, вона нагадує про техногенну катастрофу.
Світлину для муралу робили ще на початку літа, за лічені дні після теракту, коли рівень води у Дніпрі катастрофічно упав. Тетяна із поглядом нескореної на висохлому камені.
Зараз Україну показують як державу, яка постійно потребує щось, як державу знедолених і нещасних людей. А ми дуже сильні, і ми дуже красиві, і ми дуже красиві навіть в своїй боротьбі, і нам хотілося, щоб за кордоном нас бачили саме такими.
Щоправда, каже учасник проєкту, дизайнер пан Юрій, аутентичного вбрання для Тетяни не знайшлося, тож довелося створювати його самотужки.
Ми думали використати костюми, які є або музейними експонатами, або у приватних колекціях, то вони були вивезені в більш безпечні регіони України, і наші пошуки не дали результату, і ми вирішили створити з нуля повністю нову сукню.
Тетяна розповідає, торішній мурал на будинку Москви незабаром демонтують, бо будівлю зноситимуть. Тому, власне, і виникла ідея нової фрески. Її назвали «Незламна». Цим проєктом опікувалися unesco, урядові та громадські організації Литви.
Так як першого вже не буде, давайте створимо новий. І unesco, вони основні партнери в цьому проєкті.
Як і того разу, картина у 200 квадратних метрів на будівлі в середмісті Вільнюса створювалась за допомогою робота-мураліста Альберта. Волонтерка, яка була на презентації фрески, певнить, новий український мурал припав литовцям до душі.
Будівля і весь якось квартал вже виглядає по-інакшому. І от ці очі, навіть не мої, я не можу сказати, що це мої очі, це вже є якась така істота. А вони дивляться, і це дуже, дуже чіпляє. І люди деякі навіть плакали, це приємно, бо я сама така була Близька до сліз.
У Тетяни та її команди є ще творчі задуми щодо муралів. Та поки, каже, їх не розкриватимуть, аби не наврочити. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.